ВАЗ-21099. Ну що, все почалося із датчика температури. Потихеньку почала грітися. Жидкость 90-95 до 100 доходила. Причину треба виявити. І получилось ось так. Зараз покажемо, як получилось. Получилось, що витекла вся вода, кудись подівалася. Жидкость тут антифриз червоний. Був червоний антифриз до поділки максимум. Бачок пустий взагалі. І от шукаємо причину. Посоветували люди зняти кришку. Зняв кришку. Кришку ГРМ. Ремінь на місці, все. Помпа. Помпу провірити. Помпа не тече. Поки що не ясно. Знизу під машину картоночку кину. Що буде капати, буде видно. Ну поки що не ясно, що і як. Зараз будемо виясняти причину по-іначому. Щуп провіряли, масло нормальне, на місці. Признаків води начебто й нема. Але все може бути. Все може бути. Зараз. Під кришкою теж конденсату не видно. Непонятно, що по чому, що і як. Краники начебто не течуть. Все в нормі. Вода кудись дівається. Ще залишилось свічки відкрутити, подивитися до свічок. І потім будемо думати, що куди. Зараз мені привезуть воду, дистильовану воду, я заляю бачок і будемо перевіряти, куди вона дівається. Можливо, і пробита прокладка ГБЦ. Ну, був ремонт, все заміняно, помпа нова, ремінь новий, прокладка, все заміняно. 10 тисяч пройшла машина, це за рік.
Незрозуміло, чого так, куди та жидкость дівається. Можливо, десь і пробито прокладка. Так, добрався до свічок. І оце викручую першу свічку. В принципі, викрутив першу свічку. Свічка суха. Все з нею нормально. Зараз будемо другу, третю, четверту викрутимо, подивимося, в чому причина. Суха свічка. Перша, немає тут мокроти, влаги. Відкручую другу свічку. Тут теж все добре. Все порядок. Свічка суха. Все з нею добре. Зараз по черзі третю, четверту будемо відкручувати. Так, пішла в ход третя свіча. Зараз ми її довідкрутимо. Я вже її зірвав ключом. Глянемо на третю. Що тут відбувається. А тут що відбувається? Теж в нормі. Теж суха. Незрозуміло. Зараз ще четверту відкрутимо і буде ясніше вже. Так, ну що тут сказати? І четверту викрутив. І з нею також все нормально. Суха свічка. Випаляна добре. От така штука. Шукаємо далі. А далі. А далі, а далі. Далі, мабуть, буде ремонт. Відженем до майстра. Там будемо причину бачити. Зараз водичку ще заляю, провірю. Ну, иначе не знаю. Хто знає, пишіть в комент. Найду причину, зазнімлю ролик з повним ремонтом. Наголошую, робилася головка блока циліндрів рік тому.
Ну, 10 тисяч кілометрів. Знову пропадає жидкость. Була проблема зимою тої зими. Просох шланг від бачка, ось там пішла жидкость. Ну то зразу виявили. Замінені всі патрубки, всі, що можливі, всі замінені. Нові. Там, мабуть, один оцей старий лишився верхній. Ну він не тече. Все замінено, нова печка, новий термостат. Ну, причин не знаю. Треба знайти. Будемо шукати далі. Да, біліє, біліє. Ну що, продовження відео по ремонту моєї тачили. Причина була ось тут. Пропадала жидкость. Пропадала рідина. Бачок був пустий. Один раз таке случилось, потім заляв води дистильованої доляв. Потім знову пропала. Все продивилися, там по відео у мене все знято, все продивилися, все провірили, заїхав на СТО, провірили. Все сухо, все добре. Їде, працює, робить. Тут все норма. Ну, загадка, не знаю, друзі. В кого яка причина може бути, була точніше, напишіть в коменті, що це може бути. І при тому, що пізніше закрив печку, перекрив краник. Товариш мені перекрив, все нормально, печка закрита, вже тепло на дворі. Але ж жидкость на місці, все добре. Непонятно. Ставте лайкос і напишіть комент, що може бути.